У жовтні 2023 року Служба безпеки України та правоохоронці Іспанії затримали контрабандистів, які в Мадриді хотіли продати скіфське золото з України на понад 60 мільйонів євро. Порахуй, скільки євро коштує метал, із якого зроблено ці 11 виробів вагою 2 кілограми. Якщо в жовтні 2023 року курс золота складав за 1 грам 3300 гривень, а курс євро 1 євро 40 гривень 30 копійок.
Ціна 163 772 євро.
Але 60 мільйонів євро аж ніяк не дорівнює майже 164 тисячам євро. Чому така різниця у вартості цих предметів, дізнаєшся, переглянувши відео. Насправді все просто. Пектораль, кулон, сережки – це не просто золоті прикраси, а унікальні артефакти 8-4 століть до нашої ери, культурна спадщина нашої країни. Пам'ятка культури – визначний об'єкт, що є частиною культурного надбання країни, людства загалом та охороняється законом. Пам'ятки культурної спадщини поділяють на такі види: археологічні – залишки життєдіяльності людини, наприклад, земляний вал римських часів в Одеській області, або курган Солоха. А про те, що в ньому знайшли, дізнаєшся в нашому відео. Історичні – визначні місця, пов'язані з важливими історичними подіями, наприклад, Хотинська фортеця. Об'єкти монументального мистецтва, як от пам'ятник жертвам Батуринської трагедії 1708 року в столиці гетьмана Івана Мазепи. Об'єкти архітектури – будинок із химерами, Ластівчине гніздо. Об'єкти містобудування, наприклад, площа Старий Ринок. Об'єкти садово-паркового мистецтва, як от Місхорський парк у Криму. Ландшафтні – природні території, які мають історичну цінність. Таким є національний парк Синевир у Закарпатті. Об'єкти, що визначають рівень розвитку науки і техніки. Наприклад, колекційний генофонд екологічних форм часнику Львівського державного аграрного університету. Уявляєш, це теж культурна спадщина. Виявляється, сортів часнику близько 600.
Як і будь-який опис, опис пам'ятки складається із трьох частин – вступу, основної частини та кінцівки. Назви те, що хочеш описати. Розкажи, хто, де й коли створив або знайшов пам'ятку. Можна подати стислий переказ легенди про неї або навести цікавий факт про пам'ятку. Це вступ. Опиши головні ознаки пам'ятки та її призначення. Це основна частина. Оціни пам'ятку. У чому її важливість або унікальність? Або сформулюй власні враження у форматі роздуму. У чому її цінність? Чому її необхідно берегти? Це кінцівка твору. Час потренуватися. Назви пам'ятку та стисло представ її. Розкажи про те, хто, де й коли створив або знайшов її. Або стисло перекажи легенду про пам'ятку. Також можеш навести цікавий факт про неї. Ось як це зробив Данило. 1913 року в кургані Солоха, недалеко від селища Велика Знам'янка Запорізької області, було виявлено шедевр скіфів – золотий гребінь, прикрашений скульптурною сценою битви. Назва пам'ятки та цікавий факт про неї – це вступ опису. А тепер опиши гребінь детально. Ось як це зробила Ірина. Гребінь 12 см заввишки, його вага 294 грами. Прикраса складається із трьох ярусів. Нижній – безпосередньо сам гребінь із 19 чотиригранними зубцями. Вони завершуються середнім ярусом, горизонтальним фризом із п'ятьма фігурами левів. На верхньому ярусі зображено сцену бою трьох скіфів. Центральна фігура композиції – вершник в обладунках зі списом в руках. По обидва боки від нього – воїни з мечами та щитами. Унизу переможений і повержений кінь. Динамічна сцена бою реалістично передає драматизм запеклої битви. Гребінь було створено шляхом спайки окремих фігур. Волосся і бороди воїнів, гриви коней, візерунки на одязі скіфів виконані за допомогою карбування. Опис пам'ятки загалом та її елементів – це основна частина тексту. Оціни пам'ятку або вислови своє ставлення до неї. Ось як Дарина підсумувала свій опис. Багатофігурна композиція гребеня з мереживом тонких деталей свідчить про високий рівень тогочасної ювелірної майстерності. Скіфське золото – унікальна частина культурної спадщини України. Це кінцівка опису.
Запам'ятай, пам'ятка культури – визначний об'єкт, що є частиною культурного надбання країни, людства загалом та охороняється законом. Як і будь-який опис, опис пам'ятки складається із трьох частин – вступу, основної частини та кінцівки. У вступі назви те, що хочеш описати. Розкажи, хто, де й коли створив або знайшов пам'ятку. Можеш подати стислий переказ легенди про неї або навести цікавий факт про пам'ятку. В основній частині опиши головні ознаки пам'ятки та її призначення. У кінцівці твору оціни пам'ятку, у чому її важливість або унікальність, або сформулюй власні враження у форматі роздуму, у чому її цінність, чому її необхідно берегти. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом!